Привіт, мене звати Данило Мудревський. Мені дев'ять років. Я займаюся футболом Реал Мадрид. У мене є декілька запитань Роману Яремчуку.
Мене звати Даніл, мені дванадцять років. У мене питання до Романа Яремчука.
На якого із нападаючих ви б хотіли бути схожим у дитинстві?
Ну, звичайно, це Андрій Шевченко. Він був кумиром для кожного футболіста, молодого футболіста. Ми на ньому росли, вчилися, і, і у нас висіли плакати Шевченка вдома в кожного, тому Андрій Шевченко.
Які чесноти для форварда ви вважаєте найголовнішими?
Я думаю, що це швидкість, потужність і розум. Це три самі головні характеристики для нападника, щоб забивати голи.
З яким із футболістів у вас є або було найкраще взаєморозуміння на полі?
<laughs> Таке складне питання, але постараюсь відповісти. Ну, звичайно, це в збірній я можу перечисляти кожного футболіста, тому що ми тут всі думаємо одинаково, нас одинаково навчали в школах, і е, з кожним футболістом дуже хороша комунікація в збірній, тому я не хотів би когось одного виділяти, і дуже приємно з цими футболістами грати.
Чи ви коли-небудь планували до матчу, як ви будете святкувати гол, якщо ви його заб'єте?
Звичайно, це, це, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків футболістів живуть з мрією, як він буде забивати м'яч, як він буде святкувати, тому е, так, було таке. Е, з цього, що прийшло на голову, це матч проти Португалії е, в Києві, коли я забив і від, відсвяткував ось так, тому я собі якось це представляв і так зробив.
Чи ви колись втрачали впевненість у власних силах?
Звичайно. Е, я думаю, що як це діти питають, це таке дуже важливе для них запитання. Е, Впевненість приходить і впевненість відходить. Бувають такі часи, коли ти загуб-, губиш впевненість після якогось невдалого матчу або після якогось курйозного моменту. Але вона рано чи пізно вернеться і не потрібно ніколи опускати руки, тому що кожна людина – це є талант і, і все буде гаразд.
В минулому році ви забили київському «Динамо» гол. Які були відчуття в той момент?
Так, були ці емоції особливими, не буду лукавити, тому що для мене це був важливий матч, матч і також матч був в Лізі Чемпіонів. Для мене це було дійсно приємно е, забити.
Ви з радістю повернулися до Бельгії. Яка країна вам подобається більше – Португалія чи Бельгія?
Е, я з радістю повернувся до Португалії, до Бельгії, <laughs> тому що е, я себе там почуваю дуже комфортно і мені не потрібно багато часу для адаптації.
Португалія також красива країна, але набагато комфортніше себе почуваю в Бельгії.
Проти якого із захисника вам було найважче грати?
Я думаю, це був е, К'єлліні зі збірної Італії і Рубен Діаш зі збірної Португалії. Це футболісти найвищого класу, і, і вони дуже розумні, дуже сильні. Е, Ну, зовсім інакший рівень футболістів, тому дуже складно було з ними е, знаходити якісь варіанти, для, щоб їх обманути.
Ви пам'ятаєте всі свої голи? Який із голів вам більше запам'ятався?
Який з голів за збірною ви згадуєте найчастіше?
Ну, згадую інколи, але не таке, що завжди в голові, це матч про м'яч проти збірної Сербії на арені Львів, коли я забив свій дебютний м'яч в збірній.